Які плоди твої в Ісусі Христі? Адже ж по плодам ми пізнаємо, люди, коли чують і питаються їх, які твої плоди, вони шарахаються. Їх аж трясе від цього слова. А це слова не мої, це слова Господа мого. Пізнайте їх по плодах. Яка віра твоя? Католицька, православна? Ну, я в П'ятидесятницькій церкві, але в мене Божа євангельська віра. А справді, чи це так? А може, ти просто говориш? Просто говориш і нічого не діє. Я вірю, що це є добра новина, щоб ти не просто говорив, а почав вірити і довіряти. І досить стверджувати, що католицизм – це вчення Ісуса Христа. Так само і православ'я, і протестантизм. Вони між собою не можуть примиритися. Що говорити про те, що вони можуть примиритися з Ісусом Христом? Вони один одного ненавидять. Ну, вони наче отак люди, то прості нічого, але я беру тих начальства і власті. Я взагалі не проти людей. Я проти отих начальства і власті, які беззаконня вам проповідують і пхають у вас, пхають оцю брехню, це ідолопоклонство, цей закон. Виконуйте, виконуйте. Сьогодні це добра новина для тих, хто старається захищати оце явне неділо Боже. Добра новина для тих, хто захищає неділо Боже, хто нападає на учнів. Так, для вас є добра новина. Я вам прочитаю. А вам кажу, досить тягти людей до релігійного блуду і до зла. І так, добра новина для тих, хто все старається захищати явно не церкву Божу, куплену Ісусом Христом, а свою церкву, католицьку, православну чи протестантську, і ті паростки, які пішли від них. Слухайте, Матвія 12:37. Господь сказав сказати вам. Це істинне Слово Боже. За словами своїми будете виправдані, і за словами своїми будете засуджені. Христос попереджає вас. І це добра новина. Сьогодні попереджає вас, що слова ваші будуть судити вас. Отим, хто вірить, що владу мають люди над ними, священники. Вони вірять не в владу Ісуса Христа, тому і не користуються нею. А вона дана тим, хто вірує. Так просто. Вони не вірують в хрещення Духом Святим, а вірують в те, що вони хрестили дитину, то відразу й Духом Святим хрещені. Де той вогонь тільки дівся з тих дітей? І куди вони направляють той пекельний вогонь, який був закладений в тому хрещенні без віри? Пекельний вогонь. І ми маємо знати це. А який рабовласницький стан в душах цих людей? Жебратство перед Богом, дай, подай, але ж Він Отець наш. Покірність деномінації закриває повністю дорогу до покірності Слову Божому, до Євангелії.